Боржники можуть розпрощатися з улюбленими авто. Ще двадцять п'ятого березня служба ДАІ, згідно з постановою Кабінету міністрів, отримала право затримувати машини водіїв, які не сплачують кредити, аліменти, квартплату і знаходяться в розшуку. А на днях Державна виконавча служба узгодила регламент такого затримання. Тож очікують, тепер міліція активніше полюватиме на таких неплатників. Яка ж доля чекає на боржників, зараз і дізнаємося від адвоката Володимира Кишені. Володимире, доброго ранку.
Добро.
Цікаво, що у зв'язку з затвердженням порядку збільшиться, чи збільшиться кількість затриманих авто?
Так, вважаю, що збільшиться, і на даний момент мені відомо про такі випадки, що працівниками ДАІ такі автомобілі затримувалися і доставлялися на спеціальні майданчики. Вони вже діють.
Тобто маєте на увазі з березня, коли поступово механізм затверджувався?
Так, вже діє.
Так. Цікаво, яким буде сам механізм? Затримали водія, дізналися, це буде спеціальна база номерів, де будуть фіксуватися всі ці боржники. Яким чином все це відбуватиметься?
Ну, в постанові Кабміну, до якої внесено зміни, не, не прописано, як саме це буде відбуватися. У, у працівників ДАІ е, є база, куди внесено е, е, перелік таких боржників, тобто виконавець, державний виконавець виносить постанову про розшук боржника, і е, ця постанова є обов'язковою для виконання працівниками е, ДАІ.
Угу. Угу. Угу.
Він передає цю постанову, інформацію туди, в ДАІ, і вони починають її виконувати. Тобто під час перевірки документів, або якщо автомобіль зупинили, працівник ДАІ може зателефонувати до підрозділу і дізнатися, чи є цей автомобіль у переліку, чи немає.
Далі який механізм? Якщо автомобіль зупинено, що з ним відбувається далі?
Працівник, працівник ДАІ в цьому випадку зобов'язаний цей автомобіль затримати, викликати евакуатор і за допомогою евакуатора доставити на спеціальний майданчик.
Угу.
Протягом трьох днів повідомити державного виконавця про те, що автомобіль затримано.
Угу. А дехто з адвокатів, юристів каже, що це неправомірно, коли працівник ДАІ буде виконувати, по суті, частково функції банку. Банк має розбиратися сам зі своїми боржниками, а не працівник ДАІ.
Ну, по-перше, чому саме банк? Не обов'язково банк цим має займатися. Тобто цим займається у будь-якому випадку державний виконавець і не обов'язково за борги перед банком.
Угу.
Це можуть бути і інші борги там, по аліментам ще.
Так. Аліменти, квартплата, давайте на цьому наголошувати, так.
Ну, квартплата, я сумніваюся, що там будуть такі суми великі, що будуть прямо розшукувати автомобіль.
Угу.
Але аліменти теоретично допускають таку можливість. Тобто в даному випадку, якщо б це було до того, як набрали чинності зміни до постанови, то це було б, можна сказати, незаконно.
Угу.
А постанова діє з дві тисячі восьмого року, і працівники ДАІ могли і раніше затримати автомобіль, доставляти його на штрафплощадку, проте були інші підстави. Там, наприклад, керування в нетверезому вигляді водієм, да, як він далі буде їхати.
Угу.
Потрібно було автомобіль затримати і доставити на штрафмайданчик. Зараз просто до цього переліку додавалася ще постанова виконавця про те, що автомобіль перебуває у розшуку, от і все.
Цікаво, про який розмір сум ідеться, чи, можливо, про яку кількість місяців несплачення аліментів, квартплати, кредитів?
Е, В законодавстві такі, е, такі розміри не передбачені, тобто це на розсуд державного виконавця. Е, До статті сорокової закону України про виконавче провадження внесені зміни, от, у якому випадку виконавець повинен е, винести постанову про розшук боржника.
Угу.
Тобто, якщо є борг, і е, державний виконавець, відповідно, повинен, і є автомобіль, відомо про те, що і не виконується е, рішення суду про там сплату коштів, то виконавець подає автомобіль у розшук відповідно до постанови і його забирають.
Ну, знаю, що щодо несплачення кредитів, це дев'яносто-шістдесят днів. Якщо людина не сплачувала кредити і взагалі зникла з поля зору банку, то її машину можуть вилучити, людину вставити у чорний список.
Ну, дев'яносто-шістдесят днів ці е, сроки переписуються безпосередньо у договорі з банком. Коли ви підписуєте, ви читаєте, на протязі якого сроку банк там має чи за виконавчим написом нотаріуса звернутися до виконавчої служби, чи до суду звернутися, а після того вже до виконавчої служби звернутися для того, щоб, е, а вже виконавець тоді виносить постанову про те, що автомобіль подається у розшук.
Ага. Так. Угу. Цікаво, чи буде передбачено цим порядком, чи вже передбачено те, що боржника попереджатимуть і скажуть, у вас вилучать авто, якщо ви негайно не звернетеся, не погасите свій борг. Чи будуть просто вилучати авто посеред вулиці, серед білого дня?
Річ в тім, що цими змінами не передбачено окремої процедури попередження боржника про те, що нього будуть вилучати автомобіль.
Тобто процедури такої не існує? Угу.
Його лише попереджають відповідно до законодавства, що раніше було, про те, що необхідно добровільно виконати там рішення суду, сплатити там чи борг, чи якусь суму коштів.
Угу.
На це надається сім днів. Якщо він цього не робить, то державний виконавець має повне право винести постанову про розшук автомобіля, і далі воно попадає в базу. І якщо працівник ДАІ потім зупинить цей автомобіль і перевірить, то є ризик того, що дійсно автомобіль може бути затриманий тимчасово.
Так, чи не станеться так, що автівки почнуть переписувати? Ж людина і борг сплачувати не хоче, і автівка їй потрібна, не хоче вона її продавати і ходити пішки, але перепише на когось з родичів, можливо, на якогось сусіда.
Це може відбутися, але до того, як державний виконавець наклав заборону відчуження, тобто арешт. Якщо, ну, логічно припускаю, да, що якщо державний виконавець виносить постанову про розшук автомобіля, то він ще й накладе на нього арешт.
Угу.
І тоді людина просто не зможе, прийде до нотаріуса, вона не зможе цей автомобіль відчужити.
Угу.
От і все. Я прогнозую, що будуть проблеми у людей, які е, купляють автомобіль так звано за е, генеральною довіреністю, тому що раніше були проблеми в зв'язку з тим, що до власника автомобіля могли подати на нього в суд, накласти заборону на відчуження.
Так.
Після того цей автомобіль не міг нікуди продати, нічого з ним зробити, то на даний момент людина ризикує е, тим, що е, до влас... відносно власника якась справа буде, е, автомобіль подадуть у розшук і у нього його вилучать, при тому, що він його купив за генеральною довіреністю.
Угу. Угу. За генеральною довіреністю. Абсолютно не перевірив, які там борги на цьому висять.
Да. От це будуть великі проблеми для тих людей, які купили такі автомобілі за генеральною довіреністю. Я...
Як це можна перевірити цю інформацію, як людина може знати?
Ну, людина може її купити по генеральній довіреності, ще на той момент не буде постанови про розшук автомобіля, а потім її винесуть, і його про це боржник не попередить, розумієте?
Тому то й справа. Про це і питаю.
Минулий власник.
Тобто жодним чином ти цю ситуацію не перевіриш.
Так.
Ти просто купуєш кота в мішку, в даному випадку, стосовно цього закону.
Ну, це і раніше було кота в мішку, тому що е, власник автомобіля міг тоді скасувати довіреність і продати автомобіль комусь іншому.
Угу. Так.
А зараз виходить, що ще й ризик того, що відносно нього буде винесена е, якась постанова про розшук автомобіля, і у вас його заберуть, при тому, що ви його нібито купили за генеральну довіреність.
Угу. Про аліменти.
Де-факто.
Звісно, коли квартплата і кредити не сплачуються, це одна ситуація, а ось коли аліменти і дружина знає, що їй не сплачують аліменти її колишній чоловік на дитину. Вона може, скажімо, до цієї служби звернутися і сказати, сказати, негайно заберіть авто, я потребую тих грошей.
Е, ну, річ в тім, якщо державному виконавцю відомо про те, що є, або жінці відомо про те, що у нього у власності, не, не за генеральною довіреністю, а саме він є власником автомобіля, і він не сплачує аліменти, е, то дійсно вона повинна звернутися до державного виконавця з проханням е, пода-, винести постанову про подання у розшук е, автомобіля боржника. У випадку, якщо він цього не зробить, він це повинен зробити відповідно до закону, то вона може його бездіяльність оскаржити як до вищестоящого органу, так і до суду.
Угу. Угу. Але, в принципі, це означає, що дружина теж може діяти і допомагати цій службі. Взагалі-то.
Вона може надати інформацію про те, що є такий автомобіль, державний виконавець перевірить і винесе постанову.
Дати інформацію. Зрозуміло, зрозуміло. Угу. Угу. Зрозуміло. Адвокат Володимир Кишеня допомагав нам розібратися в стосунках банк, ДАІ, держава, виконавча служба. Маєте актуальніші варіанти тем, пропонуйте нам на адресу, що на екрані. Лесь Чередниченко актуальним вважає питання безвузлівки. А я навіть не здогадуюся, що це таке.